Рюкзак YES у розмірі М, розрахований на зріст метр тридцять метр сорок п'ять. Рюкзак має два відділення та передню кишеньку. Матеріал водовідштовхуючий. Спереді є підсвітка, також є світловідбивні елементи передні, бічні та задні. Повертаємось до підсвітки. Працює в трьох режимах. Тут є пульт, також є для нього, для нього кишенька. Це перший режим, це другий, блимає повільно і швидко. Органайзер, міцна брендована підкладка. Брелок підвіска, передня кишенька. Основне відділення має внутрішній роздільник з флісом для планшету або лептопу. Бічні кишені для пляшки для води або термосу. Ущільнена ручка, ручка петля, нагрудний ремінь з регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Дно прогумоване.